Сьогодні у нас найгарніша розпаковка ever, бо це неймовірна колекція фігурок від Pop Top Сурі місто Лінфені. І ми поринемо з вами в захопливу красу Китаю. В цій колекції дев'ять унікальних дизайнів, і одна з них секретна. Я вже давно чекала саме на цю колекцію, бо вони здалися мені просто чарівними. Але чесно, вживу вони ще красивіші. Тільки гляньте на цю деталізацію. Також до кожної дівчинки ще йдуть аксесуари та підставочка. Збираємо разом, і я, здається, просто втрачаю свідомість, наскільки вона гарна. Ідеальна, як квітка сакури. І поки я думала, що гарнішого я сьогодні не побачу, мені випала просто шикарна танцівниця. Наскільки ж вони гарні. В неї навіть є маленькі віяла, прям як в мене. І якщо чесно, тут вся колекція просто витвір мистецтва. Їх деталізація, дизайн та кольори. В них все ідеально. Також кожна фігурка ще має свою колекційну картку. А хто з них трьох тобі сподобався найбільше?